Всім привіт! Дуже за вами скучила, мої любі підписники. І незважаючи на те, що досить давно не викладала нічого на свій канал, бачу, що все рівно мої відео ви дивитеся, пишете особисто, звертаєтесь, не <laughs> забуваєте. І я дуже за це вдячна вам. Ну і зі своєї сторони хочеться вам віддячити. І з'явилося натхнення нарешті записати нове відео. Запрос, тобто тема, прийшла сама, ніхто з вас мене не просив про неї саме напряму слова, словесно, так? Бо зазвичай ви там чи в коментарях, чи особисто в Телеграм пишете з проханням розглянути ту чи іншу тему. А от на тонкому рівні запрос такий якийсь якось дзвенить. Значить, комусь це треба і комусь я це відео записую, так? Тому і записую. Колоду я сьогодні беру відповідну енергію навколо. Ви, мабуть, знаєте, звичайно, що ось на днях у нас затемнення було. Зараз ми з вами в коридорі затемнень знаходимося, тобто в проміжку часу між двома, і інколи навіть трьома, і такі роки бувають, затемненнями. Тобто сьомого вересня було повне місячне, до речі, дуже красиве таке, і енергетичне, і взагалі вау. А двадцять першого числа у нас буде часткове сонячне. Ми його з вами не побачимо, бо воно буде видне там лише десь в районі Австралії, наскільки я пам'ятаю. Ну, хіба що ви там в районі Австралії, Нової Зеландії десь там живете. Так ось, питаємо ми сьогодні карти про вашого майбутнього чоловіка. Хто він такий? Може, нам якось підказку дадуть, там, як його розпізнати? Що, ну, що за стосунки, можливо, будуть, так? Що буде вказувати на це, що це він? Давайте починати. Розслабляємось, налаштовуємося на перегляд. І пам'ятаємо, що це загальний розклад, і не для всіх може зрезонувати. Тому уважно слухаємо початок, довіряємо відчуттю, котре має сказати, так, ось це ось для мене інформація. І якщо цього відчуття немає, приходьте на інші мої розклади. І, можливо, відео, котре вже чекає на вас пару років на моєму каналі, воно буде саме для вас. Отже, за кого ви вийдете заміж? І зверніть увагу, я не про спільне проживання громадянським шлюбом, так би мовити. Я саме про те, що люди беруть відповідальність один за одного, там не тільки енергетично і тілесно, так, але й юридично. Де чоловік не тікає від відповідальності, запевняючи, та живе там, як, як тваринки, і нормально, так? При цьому, клепаючи там діточок, на жаль, в нашій країні це не рідкість. І сьогодні ми з вами говоримо саме про шлюб, про відповідальність і дивимося чоловіка, котрий прийде до вас у ваше життя, щоб взяти на себе відповідальність за вас. Давайте починати.
Почнемо зі сигніфікації, як завжди, щоб ви зрозуміли, для вас це відео чи ні. Так? Знаєте, яка тут ситуація може бути? Угу. Ситуація така може бути, або була одружена, або одружена зараз. І цей розклад не підійде тим, хто взагалі до РАЦСу не вступав. Ми з вами зараз робимо сигніфікацію, так, ситуації, щоб, е, тобто ми виявляємо, для кого цей розклад. І тут показано, що тут заміжня або зараз, або ось, ось заміжня була. Розумієте? Була одружена. Башта в нас випала. Або стадія розлучення зараз у вас йде, така ситуація, якесь руйнування. От не бажаєш ти, ти йти далі все це продовжувати. Ось що у нас тут. Десятка кубків – це не те, що приситилася, це, <laughs> ну, це задовбалася від такого шлюбу. Та манала я це. Пройшла і Крим, і Рим в цих стосунках, вже от чітко в собі вирішила, що, що назад дороги немає, що це вже все, край. Це не просто посварилися і кризис в парі, да, криза яка в сім'ї, там, це вже усвідомлення, що далі з цим чоловіком вам йти якось, ну, ну, по життю якось і не хочеш. Ось така тут енергетика йде. Ще хочу карту. А тут думки про іншого вже є у вас. Мрії. Навіть більше якісь мрії про нього, про іншого. Хочеться надійність, безпека, опора. І ось така сильна потреба зараз в цьому всьому. І якщо читати поток інформації, то тут йде чоловік, про котрого ви мрієте. У стосунках зараз він якось, він зараз у стосунках знаходиться. І ось це якраз буде ваш майбутній чоловік. Зараз він не сам у відносинах. Одружений чи ні, я поки цього не визначу. Проте бачу, що однозначно він на даний момент у стосунках. І ви вже його знаєте, бо ви вже про нього думаєте, якось мрієте. І якщо говорити про жінку з ним поряд, він з нею Однією йти дорогою вже не може. Тут тримають, утримують, не дають піти. Ось по четвірки пентаклів. З нею вже все дістало, втомився, все набридло. І такий депресняк від нього вже йде, вимушений, вимушений як відкуплятися від неї чи що. От щоб піти якось спокійним, зі спокійним серцем, щоб краще там, щоб краще їй передати, щоб претензій далі не було. Але от, але поки що їх до нього дуже багато і його тримають поряд собою. Тягнуть ресурс. Він вільний, він буде вільний для вас, це однозначно. А що це за чоловік? Хочеться його якось більш, чи його подивитися. Цікавий персонаж такий, бо і повеселитися любить, так, і компанію жіночу, жіночу компанію він не уникає, сам такий цікавий. Це не омешка він якийсь, він усвідомлює свою чарівність і десь навіть може покрасуватися, якось похизуватися цим. Такий помітний чоловік, веселощі, свята, там всілякі сабантуї, оце ось про нього. Такий легкий на підйом, якщо це стосується якраз потусити, там повисіти, зависнути, ну, така людина. І, до речі, до речі, до речі, він ревнивий. Володіти моє, не відпускати. І це саме тоді, коли кохає, серйозно жінку сприймає. От бачить, коли її своєю парою по життю. Просто коли там симпатія, флірт, зацікавленість по нижнім чакрам, чисто заради сексу, так, то начхати йому буде. Провокуй, не провокуй на ревнощі, нічого там не зашевелиться в нього на серці. Він ревнощі, власне, включити може лише тоді, коли дійсно кохає. Ось це для нього вже серйозно, коли, от, коли він ревнощі включив. І це, до речі, для вас буде підказкою, що це він, <laughs> от ревнощі можуть бути і на рівному місці. Не Отелло, звичайно, не задушить, проте моменти, коли десь щось йому здалося і він накрутив, вони такі моменти будуть не неприємні. Ви просто будете бачити, що людина дійсно переживає за ваші стосунки. Він хоче їх вберегти, хоче вас зберегти поряд з собою. Просто будете бачити, що воно на рівному місці часом буде і пусте якесь. Тому, тому сильно не ображайтеся на нього. Це прояв його дійсно справжнього кохання і страху втратити вас. І що ще можу сказати про нього?
Не любить він вдома сидіти. Любить все-таки подорожувати. Зараз, звичайно, чоловіки сильно не помандрують, проте, якщо є така можливість, нагода кудись вибратися, хоч на природу, чи навіть найпростіше, найпростіше на інший базар з'їздити, котрий далі, проте це теж якась подорож, якась пригода. Ну, на ту ж, може, рибалку сходити, десь прогулятися містом. Ну, не буде він сидіти там перед телеком там, чи, чи перед компом якихось. Ну, любить так він все це, але проте можливості наразі такої він не має. Немає ресурсу. І, до речі, знову це саме випадає. І тут же. Відсутність ресурсу. Що він у стосунках до цього було, так, в котрих вимушений якось відкуплятися. І знову тут у нас показано в тій же стороні відсутність ресурсу. От неможливість реалізувати те, що в нас от справді хочеться. Це, до речі, не обов'язково про матеріальне може щось бути. Хоч тут і п'ятірка пентаклів, проте раніше, коли я говорила про те, що він відкупляється від чогось, там більше якесь щось таке, знаєте, енергетичне чи що. Сам він по природі такий високоенергетичний, так? Енергоємкий. Сексуальної енергетики в нього багато, людина любить кохатися. Він відкритий до цього і взагалі як, якась в нього натура така досить відверта. Він любить говорити ніжні слова, любить проявляти ніжність і сам її приймати в свою сторону також любить, щоб і йому там приємне та похвальне говорили. Це для нього такий як бальзам на душу, і відразу так плечі розправляються, грудь колесом. І... Та й він вас запримітив. Відчувається, відчувається, що дізнався він про вас від третіх людей, через знайомих. Там, знаєте, як знайомі знайомих, через когось. І от якась спільна людина чи спільні знайомі, от вони між вами є. І ви його зацікавили. Він довгий час спостерігав за вами, і щось мені таке йде. Щось мені таке йде, як людина з вашого минулого чи що. Що якось, якось як контакт уже був колись давно, потім шляхи розійшлися, жили своїм життям, одружувалися, а потім через спільних знайомих один про одного згадали. І перший, до речі, він про вас. Бо тут йде тривале спостереження за вами, про котре ви навіть і не здогадувалися. Якесь кохання, почуття з минулого. Просто я, просто я не відчуваю між вами той спалах, котрий стався між людьми.
Поясню, саме, от, от саме зараз. Якщо була би мова про те, що ви відносно недавно там познайомилися і зацікавилися один одним, так, то ця іскра, вона була б зараз якось помітна. Вона була б, ну не знаю, зовсім вірно про це говорити, але якщо простіше, так, іскра була б свіжа, так? Помітна і відчутна зараз. А тут щось, щось уже давно-давно таке тліюче, котре, котре і не гасло, по суті. Просто десь там тліло в глибинах серця, непомітно для вас, для нього якось зігріваючи. А тепер воно як зовні проявилося. І то, знаєте, як сонце із-за хмар дійшло усвідомлення, що щось ось таке йде. І тоді між вами щось не склалося, бо знову ж хтось там був у вас у стосунках. І хотілося б тоді вже розвиток якийсь, але шлях з іншою людиною вже намічений був. І втручатися в все це, ну, зовсім якось, ну, неправильно було на той момент. А от зараз ситуація, ситуація зовсім інша. Він хоч і у стосунках, як показано, так, зараз, проте шляху далі от, взагалі немає з цією людиною. І у вас, до речі, теж баста, от вже все набладикалась. Енергетика, енергетика, ситуація така. Ви обидва енергетично класні. Енергетика в нього теж класна. От чоловік він такий, котрий прагне бути завжди на коні. І щоб кінь <laughs> під ним не кульгавий якийсь був, завжди, то прагне, завжди прагне краще. І краще хоче зробити для тих, кого дійсно цінує. Впевнений такий в собі, стабільний. А, ресурсність його наразі під питанням. Ось що. Там, матеріальне чи енергетичне, або там і те, і те. Зараз він не при ресурсі. Не при тому рівні, котрий, от, котрий його комфортний. Якось не постійно в нього з цим, то густо, якось, то пусто. І при цьому він не жлоб, щедрий. От що є, те віддасть. А якщо немає, викладеться, щоб дістати. Мотивація тільки потрібна. Не мозги клювати, зверніть увагу, так, дістань, принеси, а мотивувати по-хорошому, щоб він горів, хотів дістати, принести, там, порадувати якось, підгадати бажання, ось це взагалі про нього. П'ять ти не говорила, а я здогадався, і спостерігати за реакцією. Він дуже любить такі речі робити. І коли є чим, коли є ресурс, ну, то він все віддає.
Аби ось ці емоції вони були. То все матеріальне, то воно все заробиться, в нього таке ставлення до тих же фінансів. Для нього ті ж самі гроші – то просто ресурс, а не сама ціль. Це інструмент для того, щоб за них отримати приємності. Якщо вони є, то відразу їх потрібно <laughs> кудись туди вкласти, в приємності ті самі, так, чимось порадувати. Тому, тому він може і транжирою бути. Ось тут от так. І, знаєте, згадала ще мем, на що мені та сто одна троянда, <laughs> краще б ти мені комуналку оплатив, так? Ось це якраз скоріше сто одну троянду принесе, ніж комуналку заплатить. Ось така в нього якась душа імпульсивна, романтична. Ну і зовсім його, літаючи в небесах таким мрійником, я не бачу. Все от якось в рамках адеквату, так? Але, але буває його інколи заносить, коли закоханий. Особливо, коли закоханий. І матеріально, звичайно, він здатний підтримувати. Він за комфортне життя і тим паче хоче, щоб його кохана людина відчувала себе комфортно. І все, що потрібно їй, в неї було. Та й взагалі рідним, друзям він готовий допомогти. І часто, часто ділом десь щось там допомогти, зробити, то теж про нього. До нього звертаються. В нього бажання, взагалі, в нього бажання таке от жити в якомусь такому достатку, ні в чому собі не відмовляючи. І він хоче, щоб це бачили інші. Щоб навіть десь і, щоб, може, навіть десь і заздрили. Він те, що має для себе цінне, він не ховає, а от навпаки якось демонструє. Ось дивіться, яке супер і класне в мене є, так, і який я крутий. А це моє, я такий ха-ха-ха. Тобто, така людина. Сам по собі він теж відчувається від нього, що він така людина акуратна, дуже любить там порядок навколо себе, чистоту. І сам це готовий робити, а не жінку там ганяти, так? Бо це типа суто жіноча робота. Так? Ні. Він побачив та й зробив, без зайвих балачок. Але, <laughs> але коли за таке береться, то наведення порядку, от за, за наведення порядку, так, навколо, то може там до фанатізму дійде, там і шкарпетки собі там погладить зі шнурками, такі чистюля. Готувати ще класно вміє. І знову ж таки не вважає кухню чисто таким жіночим царством, а то і взагалі виставити може, щоб не заважала там втілювати чергову кулінарну ідею в реальність, так? Така от енергетика людини. Класна. Комфортно з таким жити. Досить комфортно. Знаєте, що хочу ще спитати? От де ви зустрінетесь? Точніше, от як між вами все почнеться? Де ви зустрінетесь? От як між вами все почнеться? Давайте дивитися. Як же ж воно все замутиться, все це? Ох, зірка, хорошо.
Здійснення мрій. Хорошо. Це добре. Ну, от знаєте, знову мені йде те, що ви з ним знайомі. І знову цьому підтвердження. Людина вже є у вашому полі зору. Може, ви його поки сприймаєте як, ну, та ну ні, там не варіант, так, на, на цьому етапі. Але він є у вашому полі. Ви його знаєте. Знаєте, як почнеться все між вами? Почнеться все між вами, коли ви цього не чекатимете. Дивіться, що в нас тут падає, так? Питання ми яке задали? Яким чином все між вами почнеться, коли зустріч, так? І тут в нас ось що падає. Вісімка кубків. <laughs> Та пішло воно все. Всі ці стосунки, наїлася я цих емоцій, на гойдалках накаталася, так? Далі у нас королева мечів. Сама буду, хай холодна, але стабільна, голова на плечах, нічого всередині не тремтить, ніхто душу там не тривожить, догори дригом життя не перевертає, так? Далі у нас ще й четвірка мечів. Взагалі вирішила, що сама буду по життю, нічого в мене не колише і нічого не хочу, закрита навіть для мінімальних там залицянь та флірту. І тут доля вирішить над вами пожартувати по ходу, бо якраз в такому настрої, коли ви будете перебувати, так? Коли ви точно самі для себе не будете готові до стосунків і не бажатимете навіть їх, цей чоловік з'явиться у вашому житті. От вже конкретно. От не чекатиме, от ви цього не будете чекати. Навіть, може, і якась розчарована будете. Повиглядаєте його, деякий час посидите у режимі ждуна, ну коли ж він там проявиться, так, потім все пошлете, та задовбалася я чекати, пішло воно все. Дійсно вирішите бути сама по життю, а не зробите вигляд, так, і тут, і тут він. Тобто станеться так, що доля <laughs> посміється над вашими планами бути на самоті. Розчарована ви там в чоловіках можете, може будете, там, зла на них, не бажатиме у, у стосунках бути. А якраз вони у вас і стануться, виходить. І ви будете сидіти і думати, ну, значить, це дійсно <laughs> доля, значить, так потрібно. От я не хотіла і відносини уникала, я своє життя жила, а тут воно якось саме. І якраз це той момент, коли вам робити нічого не потрібно.
Наприклад, роблять там обряди на приваблення суженого, ряженого, так, а коли ще й знають про того самого чоловіка, вже знайомі, так, то певні дії, кроки там в його сторону, щоб там зацікавити, якось привернути увагу, щось таке роблять. От ні, взагалі це не ваша історія. У вас інакше все йде, абсолютно от навпаки. У вас зараз, як я на початку говорила, пам'ятаєте, поки що не зовсім завершена історія ще триває. Або ви зараз нещасливо заміжня і розумієте, що все, то кінець, або в процесі розлучення. І поки все це тягнеться, може статися так, що ситуація ваша теперішня помотає вам так нерви, що в глибині серця ніяких стосунків після вам не захочеться. Буде хотітися пожити для себе, відновитися після невдалого шлюбу, так? Нарешті приділити увагу собі, і вам в цій мушлі буде досить комфортно, добре. Ви якось відчуєте кайф від того, що нарешті у вас є час саме для себе, що ресурс енергетичний у вас йде на саму, вам же, а не на людину, котра цього не цінує. Бо я відчуваю зараз по вам, що саме в цьому причина невдалого шлюбу. Вас не цінують. Вкладаєте себе, йдете на уступки, багато там чого прощали, а воно все марно. Вас наче, вас наче випили. А коли все це скінчиться, ви відчуєте кайф жити для себе. І, звісно, не захочеться це змінювати. От тоді між вами з цим чоловіком все і закрутиться. А все чому? Бо він сам не жлоб. І здатен віддавати, здатен цінувати, здатен ділитися тим, що має сам. І він сам зараз перебуває в таких же умовах, де тільки тягнуть ресурс і при цьому не цінують. Тому, коли ви почнете з ним стосунки, а вас точно притягне один до одного, ви відчуєте саме ось це ось спільне, що вас недооцінювали у попередніх стосунках, що його викручували на ресурс, так? І вам обом буде сильно хотітися саме цінувати самоотдачу партнера, от чого не було раніше. На цьому і буде будуватися гармонія між вами, котра і приведе вас до сім'ї з цією людиною, котра буде будуватися на взаємоповазі, взаємопожертві, на взаємної любові, де почуття один одного зрозумілі, і немає сумніву, і ворожити на них не потрібно, так? Бо вони ось на поверхні, ти їх бачиш і відчуваєш. Так що ситуація тут цікава досить і парадоксальна для вас, так? Щоб, щоб вийти заміж, треба цього не хотіти. І щиро цього не хотіти і, по суті, уникати. Дякую вам за перегляд.